Це мій відгук на сироватку від ANUA з ніацинамідом. Я використовувала її рівно 50 днів, і в мене вчора закінчилась пляшечка. На початку я використовувала вранці і ввечері, тому що мені хотілося швидше побачити якийсь результат. Десь через тижні-два я перейшла на використання один раз в день. Ось, і хочу зняти своє після, свою шкіру і порівняти з вами разом до, і чи є від неї якийсь результат, ефект, і поділитися своїми відчуттями від використання цієї сироватки. Так, що стосується моєї шкіри. Так вона виглядає на сьогодні. Я однозначно бачу результат. Як бачите, повністю шкіра не стала ідеально рівномірна, але значно посвітліли ці всі п'ятна пігментні, веснушки, постакне і тон шкіри вирівнявся. Ця сироватка без аромату, але вона липка. Тому для тих, хто використовує макіяж, просто використовуйте її вранці. Буваємо SPF крем, тому що тут є кислота, і тоді буде класний ефект, якраз буде дуже класно триматися макіяж. Ті, хто не використовують щодня макіяж, вам може не сподобатись липкість, яка залишається. Пишіть в коментарях під цим відео, чи бачите ви якийсь результат, порівнюючи до та після цієї сироватки.